Доброго дня! Сьогодні розглядаємо комбіновані фільтри в шахматці для забудовника. Шахматка є невід'ємною частиною G плюс C R M, галузевої C R M-системи для забудовника, надає продвинутий професійний функціонал для девелопера, а комбіновані фільтри допомагають менеджерам відділу продажу гнучко під складні запити в забудовнику знаходити квартири, під складні запити клієнта. Саме для цього потрібні комбіновані фільтри. Зараз ви можете переглянути інформацію в описі до даної відеоінструкції про кожен фільтр окремо, тобто про пошук за I D, номером квартири, ціною метру квадратного, вартістю за прайсом, площею і так далі. Відповідно, в практиці роботи дешборд фільтрів може бути розширений або зменшений в залежності від налаштувань системи. Проте суть комбінованих фільтрів залишається незмінною. Для прикладу, зараз ми бажаємо відфільтрувати на шахівниці об'єкти нерухомості, які підходять під запит потенційного клієнта. Зверніть увагу, що для зручності я змінив колір шахівниці та розположення елементів, а саме в центрі спочатку виводжу повну ціну об'єкту нерухомості, далі ціну за метр квадратний, далі квадратуру і в лівому верхньому кутку безпосередньо номер об'єкту нерухомості. Що ж, спробуємо знайти за комбінованими фільтрами об'єкт нерухомості. Для початку оберемо, що ціна за квадратний метр не має перевищувати двох тисяч доларів за метр квадратний. Тепер ми бачимо, що знайдено відповідно сто дев'ятнадцять об'єктів нерухомості. Тепер, скажімо, вартість за прайсом має бути безпосередньо до шістдесяти тисяч доларів. Таким чином ми бачитимемо, що об'єкти нерухомості, які не підходять запиту, вони відфільтровані і вже об'єктів нерухомості п'ятдесят сім. Тепер площа, нехай це буде лише від тридцяти квадратів, щоб менше квадратуру не розглядати. Таким чином вже залишилось тридцять об'єктів нерухомості. Ще можемо додати комбінований фільтр, щоб квартира була обов'язково вільною. Таким чином ми бачимо, що таких об'єктів нерухомості вже залишилось лише двадцять три. Також можемо додати будь-який інший фільтр, наприклад, сторону світу. Нехай це буде лише вид на північ. Таким чином ми бачимо, що знайдено лише три квартири, які підходять під запит клієнта. Це п'ятсот перша, чотириста третя і триста перша. Таким чином, менеджерам відділу продажу забудовника дуже зручно в комбінованих фільтрах в шахівниці знаходити в режимі реального часу об'єкти нерухомості, які задовільняють запит клієнта. Уявіть, у вашому відділу продажу просто не буде незручних листань роздруківок, незручних пауз на очікування пошуку, на узгодження статусу і так далі, оскільки в єдиній централізованій шахівниці для забудовника вся інформація інтерактивна і доступна для пошуку, аналізу, бронювання і будь-яких інших дій. Таким чином, забудовник Може покращити власні бізнес-процеси, надати найкращий сервіс і, звісно, продавати більше за рахунок якісного сервісу і миттєвого обслуговування. Таку підбірку квартир також можна завантажити на комп'ютер. Для цього рекомендую переглянути відео, як завантажити підбірку квартир або шахівницю в P D F чи Excel форматі. Це відео ми виводимо на екрані. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, підпишіться обов'язково на канал. Це важливо для просування українських продуктів, українських ай ті-продуктів для девелоперів. Рекомендуйте друзям. До зустрічі в наступному відео.